Сігма, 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 сахарки. Сах, сігма, сах, сігма, сахарок.
Сигма, сигма, сахарки, сигма, сахарки. Они любят все ломать и домой красть.
Сігма, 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 сахарки.
Сах, сигма, сах,
сігма, сахарок. Сігма, сахарки, сігма, са, сахарки. Любят двойки, все-все-все дома ломать.
А ще вони обожнюють кемперіть в Murder Mystery два. Ага, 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 ага. Та джамперіть, так, так. І це ми.
Вони всі такі агро, ходять по вулицям.
І всі грабують, і всім грубять. Ми, ми, супер сігми сахарки. В нас дуже велика банда, ти, ти подивись. А ще наш хаус топ, хто не вірить, тому вирву.
Ми, сахарончики, можемо записати любий реп. Так, так, саме реп, тому що ми все можемо, ми вже са-са, сахарочки.
Сігма, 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 сахарки. Сах, сігма, сах, сігма, сахарок.
Сигма, сигма, сахарки, сигма, сахарки. Они любят все ломать и домой красть.
Сігма, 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 сахарки.
Сах, сигма, сах, сигма,
сахарок. Сігма, сахарки, сігма, са, сахарки. Любят двойки, все-все-все дома ломать.
А ще не забудь підписатися та поставити лайк та написати приємний коментар. Дякую усім за увагу і усім пока!